Ми готували цей текст учора, а цієї ночі стався ще один удар по військових аеродромах на Росії, цього разу в Пскові. Аеродром з милозвучною назвою Крести. Там все так палало, як у пеклі. Кажуть, що декілька великих військово-транспортних літаків пошкоджено, можливо, що безповоротно. Кажуть, що це була атака дронів, яких було чи то десять, чи то двадцять. Рашисти просто верещать, мовляв, як же ж так, від України до Пскова понад сімсот кілометрів, як ж воно долетіло, а може це з Латвії, а може це НАТО, а може це з Білорусі запустили. Ну, одним словом, палання їхніх дуб таке, що його помітно з супутників з космосу. Отож, цей текст став іще більш актуальним про повітряні удари. Удари по руських аеродромах, які стали вже доволі буденним явищем, несуть у собі два важливі результати. Перший – зменшення кількості носіїв. Стратегічних бомбардувальників у Орди залишилося не так, щоби дуже багато, і кожен, що зникає, у перспективі скорочує можливості з обстрілів території України ракетами повітряного базування. Робити нові бомбери вони не можуть. Другий. Вцілілі машини вони змушені перебазовувати кудись подалі, буквально до біса на роги. Це суттєво збільшує дальність їхнього польоту до рубежів пусків. Доводиться витрачати дорогоцінний моторесурс, а нові, нагадую, вони не роблять. Доводиться збільшувати час на підготовку нашої П П О для відбиття удару і для цивільних, щоби сховатися у сховищах. Що ж до того, чим шарахнули? Дроном, запущеним з території України, чи невідомими диверсантами, які запустили той дрон з території Р Ф, то і те, і те – це чудово. Якщо перший варіант, то значить П П О у них відсутнє як системне явище, втім ми про це вже говорили. Якщо другий варіант, то відсутня в них контррозвідка, яка має боротися з диверсантами. Воно і зрозуміло, серфити інтернет у пошуках антивоєнних постів значно простіше, ніж шукати Д Р Г десь у лісах. А ще й у Криму в них оце днями бахнуло знатно. Ураження комплексу П П О С чотириста «Тріумф» в бойовому стані – це феєрверк. Той факт, що зенітно-ракетний комплекс із приголомшливими характеристиками, якщо вірити їх пропаганді, довбанули чимось із повітря, ну бо чим же ж іще, це, власне, багато говорить про ті його характеристики. Український журналіст Бутусов написав, що С чотириста ліквідували крилатою морською ракетою «Нептун», нашою українською. Ну а навіть якщо і дроном, то це взагалі добре, тому що вартість дивізіону С чотириста, там чотири машини входить, один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів.
Тобто ділимо на чотири, якщо вдовбанули одну пускову, це десь двісті сімдесят мільйонів плюс-мінус, контрактна ж вартість дрону пів копійки в співвідношенні з цією сумою. До речі, серед іншого вони заявляли, що нижня межа зони перехоплення у ес чотириста п'ять метрів. Це неможливо, отже можемо припустити, що й інші характеристики такі самі. За ідеєю, щоби прикрити ес чотириста від подібних ударів, треба ставити десь неподалік панцир, а його прикривати ще якимись кулеметами. Ну і мангал можна приварити зверху. Це, звичайно, трохи ускладнить бойове застосування, але все ж таки якийсь захист додасть. І ще в продовження теми ударів з повітря по рашистських військових об'єктах. Раша-блогери плачуться, що зе ес у вдарили по аеродрому в Курську австралійськими картонними дронами фірми Сіпак. Вони роблять це реально з якогось картону лакованого і можуть нести кілька кілограмів вантажу. Рашисти кричать, що тих дронів прилетіло десь шістнадцять штук, наші пишуть, що були ураження літаків і навіть радарів Раша Пе Пе О. Рашисти сумують, що ці паперові дрони майже непомітні для радіолокаційних станцій. Ну і хочеться додати, що дуже приємним бонусом є ціна цих дронів за різними даними від шістсот до три з половиною тисячі доларів. Якщо вам вдалося знищити чи добряче покоцати бойового літака, нехай навіть за три з половиною тисячі доларів, то це чудовий результат, ви ж розумієте. Це може бути цікавим новим способом створення бавовни на головах рашистів. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!